Вітаю всіх глядачів телеканалу ITV. Чоловічий клуб вривається в суботній вечір. Традиційно з вами сьогодні я, Сергій Мініч, Вадим Мороз і третій ведучий, на жаль, сьогодні поїхав від нас на схід. Ми йому передаємо вітання і чекаємо його з поверненням. Але свято пусто місце не буває, тому сьогодні з нами Олесь Лопачук.
Нагородив з самого початку, насипав, глядачі тепер думають, так, що нам тут
Хто куди поїхав
Нормально.
наговорив, що хто тут наговорив?
і хто оцей?
Нормально, ні, це...
Я їх перший раз бачу, хто ці люди? Включи мені Наталію Зимну, будь ласка.
Так, друзі, повертаємось до тем інформаційного порядку тижня. Я не дуже заплутано говорю.
Там вже нормально.
Складновато, але я думаю, люди якось
Ті,
Нормально, да?
переживуть це.
які хотіли подивитися, вже виключили.
Вже виключили. Ну, сподіваюся, що залишились самі палкі прихильники чоловічого клубу.
Шість людей, якби, які дивляться це щотижня.
І сьогодні говоримо про тероризм на болотах, тобто про диверсії, які влаштовують різні невідомі особи на Росії. На початку тижня буквально прозвучала заява, відбувся вибух в Мачулищах, потім були вибухи під Москвою і, Вадим, ще де були вибухи цього тижня?
Всюди, палало всюди, там багато було вибухів.
Палало всюди, да? Окей, отже, про це все будемо говорити. І моє таке перше якби повідомлення. Буквально нещодавно, 2 березня, за 70 кілометрів від Москви відбулися вибухи в місті Коломна.
Хороше місто.
От, давайте для початку, що це за місто і чому там, власне, були вибухи.
Знакове для української історії.
Там знаходиться, і вибухи були на одному з підприємств, які випускає «Іскандери». Це так, щоб спростити максимально повідомлення, то наші, не наші, як думаєте?
Це мені здається, що це історія, яка буде знову замаскована під щось там місцеве. Тому що це подібно до того, як затонув крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту.
Тобто курив хтось на підприємстві, запалив і...
Ну, да, курив, або це стріляли наші з наших домашньо вироблених ракет і так далі. Ну, тобто, уявіть собі, британці привезли якісь суперкруті ракети, який протиракетний крейсер, який, власне, має прикривати інші кораблі від ударів ракет, не тільки не може збити, а не може навіть побачити. Дві штуки залітає, і він йде собі якби на дно.
Це зараз про Москву говориш.
Про Москву говоримо, так. Така сама історія і тут. Навіть якщо це були, не знаю, американські якісь супертехнологічні речі, чи британські, чи будь-які інші, все одно це буде або щось приписане Збройним силам України, або в крайньому випадку, враховуючи там ситуацію, це буде приписано якимось там місцевим, не знаю, партизанам, якимось рухам опору, опозиційним силам і так далі. Ну, тобто, чим більше таємничості в цій історії, тим якби це краще виглядає. Ну, тобто, немає причин втягувати в цей конфлікт якісь там сторонні особи, сторонні сили і так далі. Мені здається, що тут якби в цьому проблема. Ми не дізнаємося ні від російської влади, ні від нашої.
Правда. Ну, сайт фактів, це ті, що на ICTV виходять як новини, в них є ще свій сайт, так от то, вони наводять цитати з телеграм-каналів місцевих, і там вже говорять про те, що це дрони або якась українська ДРГ.
Угу. Ну, тобто, коли ми атакували аеродром в Енгельсі, це були якісь дуже старі радянські безпілотники.
Да, але це ж під Москвою, тому там вже щось сучасніше.
Ні, я розумію, але просто тоді виявилося, що в Україні є якісь дуже старі радянські безпілотники, які теоретично після якихось певних технічних маніпуляцій кудись можуть долетіти, так? Сьогодні ми говоримо про дрони, які літають по всій Росії. Там заблокована робота Пулково, чи якого там, господи, я не розбираюся в їхніх тих аеродромах цивільних і так далі.
Ну, біля Санкт-Петербургу.
Під Москвою щось літає, всюди щось літає. Що це? Хто це виготовив?
Ну, треба запитати.
Ну, я розумію, Олесь тебе питає, тому давай відповідай.
Треба запитати Шойгу, він же ж там з космосом має зв'язок і цей директор
Да.
Ні, отой, що, вибачте мене, мій французький в дупу був поранений, як це з Роскосмоса, як його звали?
космічних військ.
Це Рого, то до нього скоріше.
Рогозін.
Ну, тому що це щось літаюче, те, чого не бачить російська протиповітряна оборона, або пропускає його просто так, як ніби, ну, це лелеки полетіли.
Необъяснимо, но факт.
Вадим, наші б'ють, не наші б'ють, твоя думка?
Ну, звісно, що наші б'ють. Або наші зовсім наші, або наші знайшли можливість, як купити дуже непродажних патріотів Росії, які допомагають нам валити русню в них на території. Але от є хороші свідчення людей. Зараз Телеграм дозволяє кожному писати все, що він чує, все, що він бачить. І після того прильоту люди почали писати, що вони чули. І вони пишуть. За словами свідків, спочатку було чути свист, потім пролунав вибух в районі місцевого звалища. Після цього з'явився дим і заграва. Крім того, від ударної хвилі в нижньому Хорошево тремтіли вікна. Тобто, за описом щось прилетіло.
Ну, щось прилетіло.
Тобто не підпалили, а щось прилетіло. Це місце, куди вдарило за 93 кілометри від Москви.
Я казав 70.
93 пишуть.
1618 рік.
Створення міста.
Ні-ні, битва під Коломною за участі козаків Петра Конашевича Сагайдачного.
Москви.
Друзі, давайте повернемося трошки в наш час і
Так що
Знову повертаємося.
поговоримо про те, що сталося.
Скільки? 400 років минуло? Через 400 років Україна знову створила якби бавовну, чи як це зараз в Росії називається, бавовну створила в тому ж місці, в якому якби 400 років тому ми вже демонстрували свої сили.
Да, бавовна.
і Україна перша держава з часів Другої світової війни, яка б'є по Москві прямими ракетними ударами.
Це історик.
Привіт, славне російське ППО.
Ну, тут я маю заступитись за... А що я маю? В принципі, ні, я не повинен заступатися. Слава Богу, що в них таке ППО. Сподіваємося, що зовсім скоро ми побачимо, як палає щось в районі Кремля. От, чи де там резиденція Путіна?
Ну, не ясно, він же ж зараз десь під землею ховається.
Ну, він там в бункерах. Крім історії, яка відбулася...
Ну і, до речі, про ППО, то ППО там було таке завжди. Є історія, коли з часів Холодної війни, коли в Москві, біля Москви, чи в не суто дирижаблі, а посадив британець чи американець, я вже просто
Піднімали дирижаблі тоді, коли... Да?
Ну, тут, да, американський літак.
погано пам'ятаю цю історію, просто посадив посеред Москви, посадив літак.
Не просто серед Москви, він приземлився на Красній площі перед мавзолеєм. І було багато-багато фотографій, це був скандал, там позлітало куча генералів.
Це в розпал холодної війни, коли йде гонка озброєнь, коли всі готуються.
Це були 60-ті роки, да, тобто це, ну, все ок, тобто там з них
Так що там все стабільно.
Ні, ви не розумієте, нічого з 60-х років з російським ППО якби не змінилося нічого.
ППО це хорошо.
Це все те саме ППО 60-х років.
Воно є, воно є.
Але не лише ракети достають до Москви, не лише українські ракети або наші безпілотники достають до Москви. За декілька днів до того, як запалало недалеко, назвемо це так, недалеко від Москви, відбулися вибухи у Брянській області. При тому росіяни відразу заговорили про те, що це ДРГ, ну, українське ДРГ, яке вони, звісно, не затримали, але яке вони впізнали.
Факт встановили.
Да.
Задокументували, якби фотофакт.
От. Потім я просто насправді дуже багато читати, тому я просто буду там переказувати своїми словами. Я думаю, що про ці новини всі бачили, всі чули, всі знають, тому особливо там немає що цитувати. Тим не менше, після того, як росіяни сказали, що це український ДРГ, Україна традиційно сказала, нас там немає. І через декілька днів з'явилися, от це я зараз зацитую, тому що це дуже важливо, я про це хотів би поговорити, з'явився так званий Російський добровольчий корпус, який взяв на себе відповідальність. І що це за добровольчий корпус? Це структура, ну, це воєнний підрозділ, який служить на боці України, але на території Росії, який воює проти Путіна і його режиму. Русські є всі однакові чи є добрі і злі?
Все це виглядає як стандартний ІПСО, тобто інформаційно-психологічна спеціальна операція. Так?
До жовтня місяця, ви можете, ну, перевірити це зараз, до жовтня минулого року ви не знайдете жодної інформації про так званий російський корпус. Можливо, такий підрозділ дійсно існує. Причому в різних джерелах йдеться про те, що це не більше там роти людей, там 120, 140, 150 максимум. Та? Але найцікавіше, що на такі підрозділи легко потім якби кивати в сенсі, от дивіться, вони там, що вони там, до речі, зробили в Брянській області? Вони стріляли в спину дитині, захопили дитячий автобус, ну якось що таке от щось було там, та?
Ну, про це пишуть.
Ну, таке ні, в такому їх звинувачують, але ми, да.
Ну, такі російська версія цих подій. Але в будь-якому разі, от що одне із видань пише про російський добровольчий корпус. Він складається з людей правих поглядів. В цьому російському добровольчому корпусі, значить, яка символіка, власне? Їх герб сформований з талісману організації 1930-х років «Белая идея», на секундочку, і нарукавного знаку Руської освободительної армії РОА.
Ну, типа нацисти. Да, ну це типа РОА Росії, для тих, хто не такі давні, як я, то поясню. РОА – це Російська освободительна армія, структура, яка була створена нацистами для того, щоб ну, умовно проти більшовиків. Очолював її Власов, один із генералів був Власов. І, в принципі, туди росіяни, які не були не згідні з більшовицькою ідеологією, вони туди приєднувалися, їх потім вважали зрадниками Радянського Союзу.
Я думаю, що там, в принципі, все одно, хто допомагає якби нам боротися з окупантами.
А от тут якраз я з тобою не погоджуюсь.
Але це дуже вигідно. Це дуже просто, Сергій, дуже вигідно, дивись. Якщо ми дійсно знайдемо, не знаю, там, розп'ятого мальчика в трусиках, і потім цей корпус, наприклад, там, от ця організація візьме на себе знову якусь там відповідальність за ще якісь там чергові теракти, то тоді вийде, що справді, значить, в Україні є якісь такі, значить, фашистські організації, частково проросійські, як оцей добровольчий корпус, частково якісь проукраїнські і так далі, але тобто підтвердження про якісь речі, там, пов'язані з тероризмом, з фашизмом, з нацизмом і так далі, ну, тобто ось ми з вами бачимо, так? Ну, тобто дивна історія, коли в складі Збройних сил України чи в силах оборони України існує корпус, який прямо пов'язує себе, ну, якби з людьми, які...
З білою расою і нацистськими штуками.
Господи, прости, білая, що там було? Ну, білая, <laughs> що там білая?
Береза.
Вадим, що ти думаєш про існування цього підрозділу умовного, да, цього руської цього дружин, чи як вони там, господі, називаються, добровольчого корпусу цього?
Добровольчий корпус.
Ну, Подоляк уже заявив, що це розхитує Росія, умовно, в пропагандистських своїх цілях.
Якщо це не так, то це мені здається, ну, якщо Україна не має до цього ніякого відношення, а росіяни самі сформувалися там під такою назвою і почали щось тормошити в Росії, то це дуже прекрасно. Адже Росія – це така величезна ковдра, яка зшита з різних клаптиків. І ці клаптики можуть поступово почати відриватися і формувати нові коврики.
Я десь, ну, свою думку скажу, для того, щоб якось перейти до ще одного терористичного акту і ще до одної терористичної історії. Насправді, мені здається, що існування от цієї структури, такої нацистсько-російської добровольчого корпусу, хоча він, да, зараз діє ніби в наших інтересах, але це суто ФСБшна штука.
Мені здається, погоджуюсь.
Запускається ця структура. От уявіть собі ситуацію, коли для ФСБ, ну от ми ж всі пам'ятаємо, коли починалась Друга чеченська війна, і з чого вона починалась? З вибухів у Москві. Тоді звинуватили чеченців. Для того, щоб мобілізувати якось народ, треба якийсь зовнішній ворог, треба загроза. І, як на мене, оцей добровольчий корпус, який діє на території Росії і чітко асоціює, ну, умовно, вони ж, от що зробили? Я зараз зацитую просто, що вони зробили. Це за заявою, да, абсолютно за версією.
Ну, знову ж таки, за версією російської сторони.
Вони проникли на прикордонну територію, де відкрили вогонь по цивільних особах, бачили, що це цивільна машина, бачили, що там сидять цивільні особи та діти. Звичайна нива. Тобто,
Ну, все те саме, що робили російські військові в Україні.
так, але ну, ти розумієш, що такими діями насправді відбувається провокація, мобілізація мирного населення, умовно мирного, да, яке там десь недолюблює українців, але воно не готове ще йти вмирати. Таким чином вони гуртуються навколо того, що ага, то війна вже прийшла в мій дім. І перетворюється ця війна з окупаційної, з агресивної на отечественну, про яку мріє Путін. Це єдине, що його може врятувати в цій ситуації, перевести цю війну на
Ну, для
Тим більше, знову ж таки, ми говоримо про цю асоціацію.
отечественну.
Та? От те, що люди асоціюють себе з РОА, це те, про що, власне, попереджав рік тому отець народів, великий імператор Владимир Путін.
того, щоб підняти такий...
Вибачте за мій, можна.
Ні, тут можна, ми запікуємо, тут,
Путін. Ви там, щоб вам менше було запікувати. Не хочу не використовувати російську цю лексику, ненормативну. В будь-якому разі це дуже вигідно. Це дуже вигідно мати таку страшилку, яка бігає по Росії, стріляє в мальчика, мальчику стріляли в спину, наскільки я пам'ятаю. А потім мене дуже повеселило, чи із нього достали то ли пулю, то ли осколок.
ну, можливо, осколками кидались.
То я щось якби не розумію. Ви дістали, то якби могли подивитися. Так от, ну, якби, чи це пуля, чи осколок, і чи власне стріляли, чи не стріляли, але в будь-якому разі міфологія, російська міфологія.
Ну, ця версія має право на життя, але для того, щоб підняти такий інертний народ, як російський, цих поодиноких таких акцій дуже мало.
Треба, щоб це було в масовому порядку і, умовно, щоб ця Брянська область заявила свою максимальну автономію, що тепер вона не територія Росії, а вона там створює свою незалежну якусь республіку, і тоді, може, щось вдасться налякати росіян, але ну, якийсь один, умовно, навіть такий акт нічого ніяк не підніме людей там на Колимі чи ще десь в Сибірю.
Ні, а насправді ні.
Так, дивись, якби...
Ну і вони не зможуть мобілізувати тих, хто не хоче воювати от такими діями.
Так, дивись, дивись. Да, але як завжди, дивися, як завжди, да, от в історії про війну є умовно люди, які там ідейно захоплені війною і йдуть першими добровольцями. Є люди там умовно, які ніколи не підуть на війну, але є дуже великий прошарок людей, які, ну, якби і да, але лучше ні. І от такими кроками, це обкатаний сценарій в початку Другої Чеченської. Такими кроками оцей прошарок стає менший.
Ну, але не після, мені здається, що не після року активних бойових дій.
Це те, чого ви недооцінюєте, друзі. Дивіться, просто не всі, напевно, в Україні знають. З 2000 якогось там 2000-го, 2001-2002 років в Росії діє державна програма, яка підсилює потужність їхнього медіа, оцих пропагандистських медіа, телевізійних в першу чергу. Кожна людина, де б вона не жила, хоч там, я не знаю, якомусь дикому селі Мурманської області, та, якщо вона подавала заявку, їй безкоштовно держава видавала, <laughs> ні, держава видавала супутникову антенну, якої можна було, яка була, ну, цей там, як ця штука називається, куди
Пельмені пачку, якщо
Ну,
приставка.
приходить сигнал, да, приймач, запрограмований на прийом всіх державних російських каналів.
приймач.
За 10 років для цієї програми вони роздали щось там, ну, якусь там космічну цифру, там 80 мільйонів цих супутникових антен, для того, щоб навіть в найдичішому селі, там десь Бог його знає, десь в Сибіру, там в самому такому якомусь місці, до якого навіть не доїхати і не долетіти літаком, можна було сприймати, ну, російські телевізійні канали. І коли по російським телевізійним каналам тобі, ну там дорослому мужчині, та, в якого є там родина, показують, що вони стріляють в мальчика, в спину йому стріляють, да?
Говорять, що враг у ворот.
Це, очевидно, додає там 50, 60, я не знаю скільки, 100, 150, можемо фантазувати і сперечатися, тисяч нових людей, які готові, як мінімум, не протистояти мобілізації. Може, вони там самі не готові йти, але готові брати в цьому участь.
Ну, тобто, насправді, да, насправді це саме так працює.
Ну, це одна сторона. Якби я сидів перед цим телевізором, мені давали, ну, впарювали мені цю історію, я би першим, що подумав, а як це так? Наша доблесна армія, поліція і все інше прогавили оцей момент.
Дивись, ну, ти порівнюєш себе з
Ні, ну умовно, як вони так думають?
Это очень хитрые
мешканцем болота, яке
Да.
украинские диверсанты.
промивало.
Ну, тобто це, якщо це акція в пропагандистських цілях, це типа, ну, на 3 з 12 балів.
Це, ні, насправді це не пропагандистські цілі, це акція залякування свого ж народу для підняття його бойового духу. Отак.
Або як мінімум зменшення супротиву мобілізації.
Ну, да.
І тепер переходимо на початок тижня. Ми так от ззаду наперед йдемо.
Ну, я як все на цьому телеканалі, ззаду наперед.
Як, ну, в нас хороший телеканал, не треба
Покажемо все на виворіт.
Я думаю, що ваш кар'єрний шлях на цьому телеканалі закінчиться після завершення програми, після цих слів, але продовжимо.
це.
Так, Сергій, не хвилюйся, все добре.
Понеділок. Ні, та я що, це ж не я сказав. В понеділок, навіть не так, в суботу, в ніч суботи на неділю, але в понеділок ця інформація вже стала більше гуляти. Відбулись вибухи на аеродромі Мачулища, це Республіка Білорусь.
Всі цей кончений аеродром знають, бо тільки там щось злетить.
Поясню, чому ми це обговорюємо. Все, що коли ми чуємо повітряну тривогу на північних областях України, вона зазвичай пов'язана з тим, що з Мачулищ злетіла якась хрень.
Сергій, нагнітай, дивіться, якщо ви йшли в магазин, і тут, бляха, заграла повітряна тривога, і магазини не працюють, і ви не купили хліба, це Мачулищі.
Але
Це Мачулищі.
Це через Мачулища.
нагнітати треба правильно. Ваша дитина пішла в садик, ви поїхали на роботу і починається повітряна тривога.
Ну, давайте ще нагнітаємо ситуацію. Що ще відбувається в процесі повітряної тривоги?
Давайте ми поговоримо про новину.
Мачулищі. Мачулищі, знаєш, це має так.
Так от, як повідомляють уже, ну, я цитую ТСН, а вони посилаються на радника Тихановської пана Вячорку. На Мачулищах відбулося, чи на аеродромі в Мачулищах відбулося два вибухи, під час яких постраждала снігоприбиральна техніка і техніка, яка готує злітну смугу, та літак, а це важливо, я зараз точну абревіатуру його знайду, та літак виявлення далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50. Чому це важливо? Тому що цей літак використовується для наводки, для управління, для коригування польоту ракет, в тому числі і на території України. Ну, по Україні.
Ну і для виявлення ППО.
Я, до речі, відразу скажу, я в понеділок, як це працює, щоб люди розуміли.
Так, і для виявлення ППО.
Буквально от в понеділок чи вівторок, коли ця інформація з'явилась, я спілкувався особисто з людьми, які мають відношення, не будемо
Які це бачили на власні
Які
відкривати.
очі.
заправляють цей літак.
Як там любить розповідати Арестович, значить, інсайдерська інформація, там просто з самого там епіцентру прийняття рішень. Як ця штука працює? Значить, вони піднімають спочатку винищувач. Ми розуміємо, що є взліт неподалік від наших кордонів. І починає відбуватися активна робота наших локаційних станцій, які, власне, знаходяться, ну, або там безпосередньо в місті, де розташовуються засоби ППО.
І тут же за ним злітає цей А-50 і виявляє місця розташування нашої ППО.
Фіксує.
Наші ППО переїжджають, для росіян це шокуюча новина буде, напевно. Тому що вони якось не можуть зрозуміти, воно стаціонарне, не стаціонарне, вони його ніколи не можуть знайти. Хоч цей літак постійно літає.
Мені здається, що вони навіть не знають, що таке ППО, як це воно виглядає.
Ні, вони знають, ми ж щойно говорили, там багато вибухів у них, вони знають, що таке ППО.
Як воно? Как это? <laughs> Ні, але ситуація така, тобто вони цей літак дійсно використовують.
Це те, про що всі чули, але ніколи не бачили.
Да, і вони якось намагаються прокласти якісь маршрути між нашими там системами ППО, щоб там щось там вразить, але, як ви знаєте, цього давно вже не відбувається.
Ну, тим не менше, цей літак дійсно дуже
Класний і дорогий.
корисна, дорога штука на озброєнні.
Я б сказав, рідкісно. Їх 3 чи 4 в Російській
Да.
Три.
Федерації.
І от в результаті цих вибухів він все. Білорусія максимально відхрещується від заяв про те, що нібито постраждав якийсь літак, говорять про те, що ні-ні-ні, у нас все добре. Літак просто взлетів і полетів назад на Росію. Але білоруські партизани, які виступають на нашому боці, і в тому числі автори моніторингового проєкту «Білоруський гаюн», чітко констатують. Літак з бортовим номером поїхав на ремонт, адже він був пошкоджений вибухами.
Хто це зробив?
Тепер, хто це зробив? Найцікавіше. Знову ж таки говоримо про те, що Україна за офіційною інформацією не має відношення до цих позитивних новин гарних.
Ми ніколи офіційно не могли атакувати територію Республіки Білорусь.
Абсолютно. Так, мало того, виявляється, що вибухнули не просто якісь там удари ракет чи ще щось, а це були шахіди, які запустили самі росіяни, і вони вернулися.
Промахнулись.
Це офіційна позиція України. Вони говорять, що да, вони фіксували запуск шахідів з території Росії, вони попали в Мачулище.
Ну да, так як в індійських фільмах ти стріляєш, потім хтось виставляє таку руку, і патрон повертається назад тобі в дуло, і, коротше, все розривається.
Ні, ну або такий варіант. Пам'ятаєш, який це був рік, коли затонула подводна лодка «Курск», гордость Северного флота Російської Федерації.
Да. І виявилося, що вона утонула.
Каже, що случилось з лодкою? Она затонула.
Все очевидно просто.
Все, то він як би він впав. Все, зламався.
А білоруські партизани, вони ж не вперше от таку диверсію зробили. На початку війни вони активно спускали поїзда з колій. Там різні, ну як пускали, не дозволяли їм їхати. Отак нищили різні там пункти які дозволяють там переключати ці
Ну, вузлові якісь да.
вузлові штуки, та, і ніхто не міг ніяк їхати, і це уповільнювало трішки і припаси до лінії фронту, і все інше. Так само є українські телеграм-канали, публікують відео, як дрони сідають просто на цей А-50. Ну, не бойові дрони, а умовно ті, які для відеозйомки.
Моніторингові.
Ну, то весілля знімали поруч просто.
Сідають, піднімають, злітають. Так що, якщо в Росії немає ППО, яке може щось збивати, то де воно візьметься в Білорусі? Там взагалі немає нічого.
Так от, і для того, щоб я буду підганяти, тому що у нас тут буквально хвилина, напевно, залишилась ефіру. Для того, Білорусі, для того, щоб сказати, що ні-ні-ні, це не Росія, це взагалі, вони знайшли на своїй території 6 чоловік, які були причетні до цих вибухів. Яким чином, відверто скажу, яким чином ці 6 чоловік запускали ракети, чи що вони робили, ніхто не пояснює. От. Ну, тобто, от умовно, да, стались вибухи, Лукашенко сказав, захватіть. Ці схопили, потримали добу цих 6 чоловік і відпустили, оскільки підстав для затримання не знайшли.
Ну, любительське захоплення.
Їх, ну, як, в принципі, як боротьба з корупцією в Україні.
Зловили, показали, випустили.
І після того, як їх, причому формулювання, з яким їх затримали, було таке: за непокору.
Можна пораду білоруським якимось там, не знаю, молодим людям? Дивіться, якщо в вашій країні трапляється подія така якось ця, приблизно, то я би радив людям з дому не виходити найближчих там, ну, днів 3-4. Да?
Будуть призначати винних.
Ну, просто хапають, знаєш, там, о, ти хто? <laughs> Точно, український диверсант.
Да, да.
І так далі. Якщо відбувається вдома,
Ну і наостанок, та, щоб резюмувати, ми якось в одній з програм говорили, що росіяни теж пристосовуються до умов цієї війни і переносять свої склади вглиб Росії.
Резюмуємо.
Відповідно, ми запускаємо наші бойові дрони або знаходимо, як за допомогою самих росіян, які люблять наживу і шукають її будь-де, ці склади підривати. І через те буде більше, буде краще, буде якісніше і в більших масштабах палати по Росії.
я би сказав би глибше.
Це вже почалося і буде просто інтенсивніше. Вже ми потім не будемо навіть згадувати, от ми зараз рахуємо, це в понеділок сталося, це в вівторок, це в суботу. Ми будемо знати, так, це сталося годину тому, це сталося 10 хвилин тому, а через 2 години там вже буде ще 100 таких прикладів.
Друзі, на завершення я буду якось спробую резюмувати все те, що було сказано. Насправді, планували сказати більше, хотіли ще обговорити план, китайський план мирного врегулювання війни. На жаль, часу не вистачає, тому про це наступним разом.
Єдине, що хочу додати, чим більше Росія буде демонструвати свою агресію, тим ближче буде палати до Кремля. Тому набагато простіше просто перестати воювати. Складіть зброю і йдіть. Ніхто ніколи не міг відкритою агресію завоювати Україну. Запам'ятайте це, будь ласка. Цю країну неможливо поставити на коліна, тому що ми є українці. Ми є той народ, який свою землю нікому не віддасть. На цій патріотичній ноті Вадим Мороз, Олесь Лопачук. Мене звати Сергій Мініч. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо ви нас дивитесь в YouTube, коментуйте, буде цікаво читати ваші коментарі, особливо, чи варто Олеся кликати наступного разу в нашу програму. Це був «Чоловічий клуб». Па-па!